Привіт, всім гарного настрою і не хворійте, одягайтеся краще, бо зараз цій погоді не варто довіряти. Ось я роздягнулася, сонце пригріло, така задоволена, працюю в азарті. А знаєте, там десь трохи спітніла і мене просквозило. Є невелика нежить, але все добре, кашлю немає, температури також. Нехай мій імунітет попрацює. Я думаю, все буде добре. А зараз я заварила чай і буду дегустувати їх здобними рулетами. Вчора ввечері в мене прийшло таке натхнення зробити здобні рулети, бо і треба чоловікові кожного дня поставити щось тормозок. Ну, ті жінки, які роблять чоловікові торби, зрозуміють, кожного разу щось треба вигадувати. І хочеться, знаєте, з того, що в мене є. І, до речі, у нас вже Пасха скоро, через місяць. А паски, друзі, я не печу, бо в мене немає гарної духовки, в мене вона така старенька, знаєте, і дуже важко витримати температуру. А для паски треба, щоб вона випеклась добре. Потрібна або піч, або така добряча духовка, духовий шкаф. І я не хочу ризикувати, щоб вона була гливка. Хоча в мене дуже є таке бажання спекти паску. Раніше паску в мене пекла тільки мама і з бабусею. Вдома була піч у бабусі. Ну, це дуже було класно, це такі класні спогади і відчуття. А ще, знаєте, тоді пекли в таких паски, вимісювали, вірніше, тісто в дерев'яних ваганах, ми були малесенькі, і дуже було багато, бабуся багато того тіста. Бабуся, пам'ятаю, контролювала, а мама це вимісювала в тих ваганах, і це було декілька етапів. Ну, відчуття просто класні. І дуже багато пасок випікали, знаєте, і різних розмірів, і такі величезні, і маленькі, і середні, і рулети були, і пампушки. А пампушки ще робили, знаєте, бабуся завжди робила з олією, часничком і з водичкою і цукром. Були такі солодкі і солоні пампушки. І, до речі, <laughs> що хочу ще сказати, бабуся ніколи не давала куштувати паску до свята. Ось коли свято, тоді ми її куштували. Але це так, коли ти був дитиною, було важко це витримати. І що хочу я вам сказати, я до цих пір так само не куштую паску ось до свята. Коли ранком прийшли з церкви, хоча ми не постимося, але ось паску ми їмо тільки вранці, коли розговляємося. Так, ну, <laughs> розповіла вам. Зараз покажу свої здобні рулети. Рецепт перевірила, обов'язково вам пізніше виставлю на каналі. Він дійсно вартий уваги і дуже класний. Зараз налию чайку.
Так, ось мої рулети. Дивіться, які гарненькі. Одну я допустила помилку, я їх дуже близько один до одного ставила. І ось, бачите, коли розділяла, порвала. Але нічого, я вже зробила висновки, на слідуючий раз не буду так їх прикладувати. Але на смак вони не перевершені. Начинка, дивіться, в мене смородинове варення і горіхи грецькі. Дивіться, які вони. Тісто як пух. Дуже м'якенькі. Ось дивіться, ну, м'які. А для Ромки я зробила отакі з кунжутом булочки. Знаєте, він любить мене без нічого. Тому для нього роблю таке щось, щоб куштував мій хлопець. Це для старшого хлопця, це для меншого хлопця. Ну і, звичайно, я. Але я їм зараз здебільшого такі речі вранці, бо стараюся трошки схуднути. Не можу зразу відмовитись від всього, та й не хочу, бо, знаєте, коли відмовлюся зразу, потім через день, через два і зірвуся, і наїмся ще більше, чим собі не дозволяла. На сьогодні моя порція ось два кусочка рулета і все. Важко себе втримати в руках і не їсти більше, але треба йти до своєї мети. Потім піду ще на город, буду спалювати калорії. Сьогодні запланувала прорихлити полуницю, зірвати листочки ті, що сухенькі, ну, щоб вона краще пішла рости. Ой, піду зараз відкрию вікно, провітрюю будинок. В хаті такий спокій, <laughs> телевізор вимкнений, а то завжди мультики, мультики, коли Рома. Нічого, це до 12-ї години, потім вже прийде мій. Ось така у нас погода сьогодні. Сонце є, але вітерок і так, прохолодно, середньо, можна сказати. Висипала, друзі, я руколу. Ось така. І кинула птиці трохи вітамінів. Вони задоволені, клюють. Там гуси. Ох, як співає красиво. Ягнятка також тут бігають. Що ви кричите? І що кричите? Чого? А? Вже давала вам молоко. Юра їм положив ще сіль, щоб вони їли. Що ви хочете, га? Зайчики мої, що ви хочете? А? Що? Да.
Дать вам зерна? Хочете ячменя? А? Ну пішли. Ідемте вместе візьмемо. Тут немає. Йдемте. А ти чого прийшов? Іди, скажений. Зараз піду наберу їм ячменя. На, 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 на. На, Шон, Шері, на. На, золоті мої, на. На, на, на. На. Хотіли ячменя, зайчик. О, так, голодні. Голодні такі. Зовсім голодні. Ох, як хрумчать. О, Боже! Прийшов мене кусать. А ну тікай! Тікай! За спину як хапанув мене. Добре, що я в світерах і куртках. Ой, так. Будеш получати. Все, я пішла. Так, все. Зараз, коли гуси несуться, гусак він такий дуже їх оберігає. Все. Кушають. Йду на город до клубніки. Ще вам похвалюся. Вчора Юра зробив мені тепличку. Дуже давно мріяла про неї. Поки маленька, перший раз. Але нічого, треба щось починати. Насіння я вже все висіяла, то що на розсаду в ящики. Але воно в мене поки буде в хаті, там температура є до проростання, потім вже винесу сюди в тепличку. Ось так. Є в мене багато роботи і треба під сіткою прибрати, висипати, дуже трава виходить. Це я весною ще цвіточки такі тут висаджувала, щоб було гарненько. Треба все переробити. Ось клубничка. Така вона молоденька, виходить. Чесно, забула, що за сорт. Десь у мене є там записано. Висаджувала я її в серпні в минулому році. Десь близько 300 кустів. Ну, там десь щось прийнялось, не прийнялось. Сподіваюся, що вже в цьому році я спробую врожай.
Зараз на вечір хочу приготувати салат. Він такий простий, бюджетний, але дуже смачний. Я його люблю, а чоловік мій то взагалі обожнює, тож побалую його. Приготувала вже все, що мені потрібно. Це салат з пупів із корейською морквою. Вже все нарізала, приготувала, зараз тільки замішаю. Ось цибулька, 2 штуки в мене, замаринувала. Значить, як я її мариную? 1 столова ложка солі, 2 столові ложки цукру, 250 мл кип'ятку. Заливаю в чашечку, розбавляю, щоб розчинилася сіль і цукор, потім вливаю на цибульку і після додаю 2 столові ложки оцту. І так вона маринується десь 30 хвилин. Потім її сцижую, щоб не було ось водички, вона така сухенька. Корейська. Робила сама, хотіла, чесно скажу, купити там грам 200 в магазині, щоб не робити, бо трохи мені лінь. Але вона в магазині мені не сподобалась, зовсім якась така коротенька, начебто з якихось огризків її натерли. Тому вирішила приготувати сама. І ось пупи. Пупи в мене гусині, тут десь грамів 600. Вже все нарізала. Ну і майонез, сіль і чорний перець. Цибульку перемішаю.
Тепер моркву. Моркви десь грам 200-300. То ще залишиться Ромі чистої поїсти. Мішати. І сюди додаю майонез. Що, як тобі салат?
Салат уже класний.
Дегустація. <laughs> Прям класний. Ой. Хто мене ще похвалив, як не чоловік?
Конечно. Ти мене хвалиш, я тебе. Ну, так.
Так і живемо, да?
Так і живемо, да.
Що тебе такі руки побиті? Ти що, десь бився чи що? <laughs> Наче кастет надівав.
А я не бачу, що ти хочеш. А камазі, що ти хочеш? Був би бухгалтером, то був з манікюром.
Та з манікюром, мужик з манікюром.
Чисто. Ну не окрасення маю що хочеш.
Юра, розсмішив ти мене. Ой. Вже вечеряємо, рис приготувала, салат, нарізала рулет. Як гарно виглядає, наче суші. Ой. Дістали компот, Рома захотів. Ой. <clears throat> Такі справи. Бухгалтер-камазіст. Ой. З манікюром. Ой. Юра, Юра.
Ну, що не так що ж? Там зачепився, там десь ударився, що ж.
Коли будемо картошку садити? Вже чую, посадили. Влаги геть немає. Вивітрює, ти ж бачиш, які вітри.
Будемо ждати дождя.
<laughs> Будемо ждати дождя. Ой. Уже ждали його в суботу. І що там було? 2 каплі?
Наверно, в цьому році буде засуха. Доставати треба насос. І будемо поливати, нам треба ще шланг докупити, бо там мало того.
Насос по-любому будемо доставати.
Ще, наверно, скільки ми брали тоді? Шланга того жовтого? Метрів 70 був?
50.
А, 50. А нам ще, наверно, 50 треба.
<clears throat> Щоб ще й насос потягнув.
Ну, я ж, надо десь коробка була од насоса, почитати, наскільки можна максимально його.
Там коробка у мене, де цей, звісно.
Є? Почитаю. Я думаю, вистачить. Ми в прошлому році поливали десь до середини городу, так? Вистачить. Ой, так. Ну, вже прокільчилась картошка. Я дивилася, кільця гарні. Так що будемо садити скоро.
Хорошо.
Так. Ну що ж, друзі, будемо ми вечеряти. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивитесь. І до побачення.